Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу спитати карти, яка буде ситуація впродовж місяця. Тобто я роблю на такий період місяць, яка буде ситуація у нас у місті з Дніпрогесом. Перша карта буде означати ситуацію, друга буде означати пораду, і третя буде означати результат. Дивимося ситуацію. Достатньо нормальна ситуація. Це шістка жезлів, це рішучість, це в усьому є допомога. Тут працюють люди, які мають велике бажання, щоб все було добре, щоб Дніпрогес працював, щоб не було нам ніякої загрози, то люди працюють з великим ентузіазмом. Це люди, знаєте, як янголи, вони допомагають і відносяться до своєї роботи як до великої місії. Порада. Порада бути об'єднаними, вчитися, отримувати нові, від, нове від світу, нову інформацію, нові знання, тобто переходити до нової фази, вивчати постійно ці фази і постійно знаходитися в струї світу в, цьо, в цій, в цій галузі. Результат. Трійка посохів. Це рішучість, це карта вогню, це карта бажань, маючи на увазі стихія вогню і наші бажання. Люди будуть дуже професійно і дуже завзято оберігати Дніпрогес. Це трійка, казалось би, да, трійка, маленька карта, маленька цифра, але вона дуже е, потужна, дуже сильна. Е, об'єднуються люди, які е, хочуть, щоб все було добре.
Е, я вам так скажу, що все ж таки треба постійно, от не зря випала мир, це постійне навчання. І е, по роботі це, це результат, це основа і довгосрочність, е, перспектива, розширення перспектив, прочність. І ціль цієї карти, вона і є перспектива і надійність. Дуже потужно. Казалось би, маленька, але ось вона така. Багато ще можна накидати на цю карту всього, але головне – це успіх, це перспектива і надійність. Ось так. Три таких головних посохи, жезли, називайте як хочете. То я думаю, що з Дніпрогесом впродовж місяця буде все добре. Карти нам це показали. Я дуже довольна результатом. Надіюсь, так і буде. Бо нам конче треба, щоб вона працювала, ми потім будемо її дивитися. Ну і зараз я зроблю на уейтах теж самий розклад. Люди, які, яким подобається ця колода, люди ж всі різні. Ну і мені її ж треба тестувати і привчати, бо вона в мене не працювала в цьому направленні. Тому <laughs> кому вже, кому вже не цікаво, хто вже побачив своє, то можуть не затримуватися біля екрану. А цю колоду, звісно, я зараз теж перевірю. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію, яка буде впродовж місяця з нашим Дніпрогесом в місті Запоріжжя. Ну, зараз подивимося. Я так покладу, мені так легше доставати, бо дуже така велика, мені рук не вистачає. Дивіться, це у нас виходить пункт, який відповідає за ситуацію. Ситуація – це У нас перевернута смерть по уейтам. То тут іде затримка, затримка, затримка і силова насильственна смерть. Бачите, яка ситуація нависає над Дніпрогесом по цій, по цій колоді. Зовсім інша. Друга карта. Це також шістка посохів, але вона перевернута. І лежить вона на місці поради. Тобто порада в тому, що ця допомога, ця, а, це чаші, що оці чаші, ця радість, і вона, ну, нікому тут не потрібна, вона нам в мінус. Ну, зрозуміло, після таких, після такої карти радості мало. Ну і який буде, тобто радуватися нічому. Така порада. Результат. Результат: людина не захищена, вона не... Тобто в такому плані людина самодостатня. Самодостатня і їй не потрібні якісь почуття. В неї вони вже всі є. Вона сама з собою в ладу. В такому стані. Це вже, знаєте, як е, ті почуття геть пішли. І ця людина не то, що це така самовпевненість, як дурість, знаєте, е, як, як самообман, як, ну, от таке, такі, такі три, дві, дві різних совершенно ситуації на, нам показали карти впродовж місяця. Ось так, така ситуація там. Така ситуація. А давайте ж подумаємо, спитаємо у карт, а чому така ситуація, яка проблема?
Туз мечовий. Туз мечовий – це проблема е, в інтелекті. Проблема е, інтелект, проблема, е, так скажемо, е, серйозні там такі розмови ведуться, а також може бути і удари в прямому смислі цього слова. Тобто можуть бути удари. Впродовж цього місяця може бути удар. Чи будуть розрухи? Буде маленька, буде маленька перемога, яка не принесе нічого. Нічого не принесе та перемога. Тобто може бути удар, але він не принесе великого розрушення. Чи будуть людські втрати? Не похоже, щоб були людські втрати, якщо більш на матеріальність, але якщо будуть людські втрати, то це будуть не насмерть, бо королева не перевернута. Вона ось в такому виді. То, ну, не похоже. Буде матеріальний ущерб, матеріальний. По людським втратам ця карта, в принципі, не каже. Ось так. Бачите? Дві різні картини зовсім з е, різних колод. Це може бути як е, непра, е, неправильна, інфо, верніше, це буде як конкретно удар, це буде, може, як серйозний розговор, якась серйозна інформація, конфлікт. Конфлікт е, в самому цьому на станції, конфлікт. І по, по людям, по втратам я поклала по розрухі, бачите, упала п'ятірка, це маленька перемога, але не принесе нічого там такого. Не будуть задоволені ті покидьки тим, тим всім. Ну і ось така ситуація. Бачите, вони зовсім різні. Ці карти, ці розклади зовсім різні.
Так що от, бачите, як карти Таро показують різну ситуацію, різні колоди, по-різному відчувають ситуацію. А давайте покладемо на цю допомогу, все ж таки повернемо карти, повертаємось до питання Дніпрогесу. Будь ласка, покажіть мені, що тут за допомога буде. Допомога буде у віді, бачите, це некваліфіковані люди. Некваліфіковані люди. І е, тут будуть крадіжки матеріального, фінансового. І будуть вони тому дуже радіти. Звісно, вони ж кармани наб'ють. Бачите? Ось так. Ця карта хороша, звісно. Давайте подивимося, що нам ця троєчка ще розкриє. Розкриє нам троєчка. Бач, по худшому варіанту піде. Але є захист. Є захист, є архетип батька. Є архетип батька. Є законність, є дисципліна, порядок. Чи будуть розрухи? Може, може бути. Фортуна перевернута. Тоска. Чи будуть людські втрати? Не повинно бути. Енергія йде доверху, енергія вогню. Але радості буде, ну, її не буде. Є якась загроза Дніпрогесу, я вам так скажу. Є загроза Дніпрогесу. Є загроза Дніпрогесу. Все ж таки по три карти це мало. Якщо ти бачиш, що щось не так, треба розкривати. Загроза Дніпрогесу є. Але буде вона у виді ракет чи у виді терактів? Це питання. Це питання. Ми з вами дивимося на теракти, ми з вами дивимося ракетні удари, то, в принципі, ми будемо бачити. Треба задавати питання. А ну, зараз я попробую це так впряму. В лоб, як кажуть, знаєте. Будь ласка, покажіть мені карти ситуацію, чи будуть теракти, замінування, якісь взривоопасні ситуації впродовж місяця на нашому Дніпрогесі в Запоріжжі. Покажіть нам то.
Ну, бачите, мир падає. Мир падає. Мир падає. Людина шукає кращого, і тут іде застой. Тут іде, ой, не застой, а, як сказати вам так, щоб було зрозуміло, немає контролю, немає аналізу, він відсутній. Це в мінус іде дуже серйозно. Зараз ми подивимося, в чому проблема. Чому? Або там пере, тут більш похоже, знаєте, на люди дуже в напруженні знаходяться, і там вже йде нервове, нервова така ось обстановка у людей. От дивіться, зараз я покину. Покажіть, будь ласка, мені цю четвірочку, розкрийте мені четвірку мечову. Е, уход від проблем. Уход від проблем. Е, і тут будуть зрадники. Будуть зрадники. Буде серйозна ситуація тут у нас. Буде серйозна ситуація впродовж місяця, в який день не знаю. Але буде. Чим скінчиться ця ситуація, будь ласка, скажіть нам карти. Ну, скінчиться вона по ітогу нормально, але будуть проблеми. Будуть невдачі, будуть втрати. Е, так що, але в цілому, в цілому закінчиться більш-менш благополучно. Чи, чи буде вона функціонувати, працювати надалі після цього? Нема шансу. То що ми... Е, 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 буде Дніпрогес, буде, буде стоять, буде, не буде працювати. Буде кризис, але ми зможемо його пройти. Дві чаші ще осталися. По почуттям, почуття будуть у людей, почуття гарні. А ну, маленька перемога буде. Помірність. Люди, я думаю, що буде, буде економія дуже велика у нас електроенергії, бо щось повредять вони і прийдеться ось так от дуже економно пользуватися. Чому ось я вам покажу, бо був, бачите, ж тут, та, тут туз перевернутий, то воно закінчиться більш-менш, але працювати вона не зможе на повну потужність.
Так, щось воно там, щось вони там навредяться ж таки нам. Ну, подивимося. Дивіться, це ця ситуація у нас на Оїтах. Ой, на Оїтах, кажу, на єгипетських. Чому я так дивлюся? Тому що вони перебивають там електро, електромережу атомні наші запорізькі, щоб вже відключений четвертий реактор. Вони ж хочуть переключити її на Росатом, щоб вона тільки їм давала. Вони хочуть юг відключити від, елек... від електрики. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію впродовж місяця нашого Дніпрогесу. Чи будуть теракти, взривоопасні ситуації, замінування. Покажіть нам то. Вони ж хочуть нас заморозити, розумієте, унічтожить, якимось путем унічтожить. Ситуація. Ну, дивіться, ситуація більш-менш нормальна, тут мудрість, тут, як кажуть, ми думаємо. Ми, е, тут мудра людина, вона, вони там собі колективом роздумують і вони займаються своєю роботою. Це ситуація, це отшельник. Порада. Порада серйозна. Порада е, дуже серйозна повинна бути робота, серйозний розговор. Е, повинна бути, це у нас туз мечей. Це должен, повинен бути дуже серйозний інтелект. Е, включати розум, е, тримати дисципліну. Це ж карта порада, розумієте? Треба е, якомога серйозніше відноситися до е, цієї ситуації. Це е, вирішити ці проблеми, які є, оце після цього аналізу. Це і є аналіз, проаналізувати цю ситуацію. Це е, розговор такий по душам, як кажуть, шанс прояснити ситуацію, критичну ситуацію і прийняти е, рішення, зробити виводи. Фортуна перевернута, то е, результат. Ось бачите, який у нас результат. Вроді як аналізували, аналізували, а результат буде такий. Що можу сказати?
Це може бути завершення циклу, а може бути якраз і проблема. Давайте ми розкриємо цю карту. Давайте розкриємо. Жезлова королева. Результат. Поганенький результат. Це нема порядку, немає дисципліни, немає нормальних рішень. Тобто руководство цієї станції чомусь веде себе отак, як королева жезлова в перевернутому плані. Чому, не знаю. Чому так? Чому так? Але така буде фаза. Давайте трошки відкриємо її. Ну, ось бачите, все ж таки, все ж таки вирулять вони на трійку посохів і будуть захищати, будуть впевнено стоять. Це я вам казала, трійка – це надійність, це е, захист. Ну, добре, це дуже прекрасно. Це дуже прекрасно. Тобто, е, по уейтам у нас ситуація по терактам закінчиться нормально. Тобто ми цю проблему вирішимо. Будуть у нас люди, які це вирішать. Бо я, я вже вам сьогодні цю карту описувала, головне її – це надійність, перспектива та прочна позиція. Основа, довгосрочність. Так що, ну, бачите, будемо сподіватися, ці карти вони хоч показали так, але є надія. А коли є надія, люди, у нас розкручується егрегор перемоги. Знаєте, ми розкручуємо цей положительний енергетичний поток. І в такому потоці наші емоції, думки, вони попадають в цей поток, і вищі сили вони це виконують. Я так думаю. Мені хочеться так думати. Так що з Дніпрогесом, дай Боже, що все буде нормально. Хоча, бачите, оці показали нам ситуацію таку стрьомну, що чуть ли не ми, ми будемо вже економити електроенергію, бо там вже на, на, наміча, намічається удар по Дніпрогесу.
Ось вам різні колоди в різних ситуаціях по-різному проігруються. Тому дівчатка, які там пишуть мені, відкиньте цю колоду, вона там бреше чи не так показує. Ні, карти показують то, що є. Просто зрозумійте, вони реагують, як і людина, по-різному. Це інструмент. А кожний інструмент, от ви берете в руки, і кожен інструмент, він індивідуальний. Даже ложка, чашка, вона вже індивідуальна. Да? А тут карти. Тому так. Ось така буде ситуація по Дніпрогесу. Надіюсь, я вас трошки так е, проінформувала, трошки, може, заспокоїла. Ну, по крайній мірі, себе я заспокоїла. Все ж таки, я хочу на цей розклад більш сподіватися. Хоча в цьому теж, вроді, так, е, там все вирулиться, але буде економія. Ну, все ж таки хочеться, щоб нас не відключали. Не хочеться цього. Не хочеться. І е, тут, бачите, така порада, що іменно е, серйозний аналіз, тут інтелект. Це ж порада, це не то, що показує удар ракети. Розумієте? Це порада. В пораді так, це не дія, це порада. Ось так. Почуємось, люди. Па-па.